Клас. Якого? Тут тіні можна на високо поставити.
Перезавантажимо. І погнали. І все одно, зараза, перший раз <laughs> вилетіло, коротше, щось. <laughs> Тільки запустив, вилетіло. Ай, коли вони її вже, бляха, до ума доведуть цю гру. Стільки чекав, бляха, щоб довели до розуму. Вже й відеокарту докупив до неї. Ай. О, у них компіляція шейдерів тепер швидко проходить. Для того, як зробив. Чи ні? Все одно компілюється. Обожнюю Unreal. Хто його не любить, той Unreal, да? Ну, цікаво, воно на збереження, ой, ці налаштування збереже чи ні? Щось попередній раз глянув, щось воно не зберегло. Зараз будемо дивитися. Компіляції, вічні компіляції. Компіляції, вічні компіляції. Ну, хоч недовго проходить це все діло. Перевіряємо, чи воно не скинуло нам налаштування. Волосся. Якогось біса поставило на цей. Якість затінення це я, якість, ну, в принципі, нормально. Остальне епічно. Начебто як зберегло. Ай, де те нажав. Старе збереження. Нам треба нову гру починати. <laughs> А не старого.
Тепер точно поїхали. Да я пердоля вже. Артефакт, ти диви. Ломоть м'ясо.
І останнє питання, докторе Далін. Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо? Якщо відбудеться потужний викид, то ми...
Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку. Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони, або скорочено НДІЧАЗу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ, перекривають усі ризики.
Наскільки великі ці ризики?
<laughs> Зона відкриває новий, зовсім інший світ. Ми, звісно, можемо остерігатися будь-яких змін. Але скажіть мені, ви хочете, щоб наші нащадки запам'ятали нас як боягузів? Чи як тих, хто розширив горизонт на благо всього людства?
Підрозділи аварійно-рятувальних служб прямують на місця. Кількість постраждалих уточнюється. Нагадаємо нашим слухачам, що це вже другий інцидент. Закликають населення зберігати спокій і запевняють, що ситуація перебуває під повним контролем.
Ти живий там?
Нормально. Нормально.
Розбушувалися сьогодні. Бачиш, га? Оце так жахнуло. Не пам'ятаю подібного.
До місця далеко?
Не зовсім. Центральний після викиду піднімуть по тривозі. Але є інший шлях. Тріщина в стіні лівіше розлому. Геть. Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт. Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію. Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити. Один вдалий запуск, і уламки перетворяться на золото.
Дев'ятий сектор. Бачу розлом. Повторюю, розлом в дев'ятому секторі. Центральний.
Показуй, що знайшов.
Ось.
Що? Це що в біса таке? Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій?
Він не з зони.
Звісно. І де ти його знайшов?
Під ліжком лежав.
За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер? Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері! Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном.
Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім. Ворушись. Ми втрачаємо час.
Що ти кажеш?
Дістанься бункера вчених. Негода пояснить, що робити зі сканером. Він вже чекає на тебе. Щасти.
Південний Кречету, доповісти обстановку. Прийом. Південний. Периметр прорвано. Масовані руйнування спричинені в душі не їбу чим. Кречет прийнято. Висилаю групу реагування. Кінець зв'язку.
Так, стало лучше чи ні? М? Хорошо. Погнал.
Кречет південному. Де ваша група? Пішов на друге коло. На осліп. Прийом! Кречет вирушила. Але зв'язок втрачено. Перевір бункер вчених.